А ще від сьогодні кожен українець, і я, і ти можемо стати щасливішими за рахунок халяви невеличкої можливості отримати 5 безкоштовних лампочок. Бо сьогодні стартувала чудова програма.
Це все завдяки кому?
Кому? Укрпошті.
Євросоюзу.
Євросоюзу, на Укрпошту тепер кожен може прийти, українець, якщо у вас є залишилися старі звичайні лампи розжарювання, 5 штучок ви можете спокійно обміняти на нові енергозаощадні LED-лампочки. 30 мільйонів таких штук нам надав Євросоюз, і наша колега Аліна Люшина поїхала скористатися, як кажуть, халявним уксусом.
Як воно там працює чи ні, така схема?
Українців закликають нести світло разом, оскільки кожен з нас в дуже легкий спосіб може долучитися до зміцнення енергетики України. Від сьогодні на повну потужність запрацювала ініціатива із обміну звичайних ламп розжарювання на енергозберігаючі, і кожен українець в рамках цієї ініціативи може обміняти 5 ламп розжарювання на енергозберігаючі. В майбутньому це допоможе зміцнити енергетику України і зберегти до 10% електропотужності. І насправді це ініціатива ЄС та уряду. І в рамках цієї ініціативи ЄС надав Україні 30 мільйонів ламп, а також іще 5 мільйонів надала Франція. Загалом же сподіваються обміняти цілих 50 мільйонів звичайних ламп розжарювання на енергозберігаючі, і все це абсолютно безкоштовно.
Кожен українець, який досяг віку 18 років, має можливість прийти до Укрпошти, або залишивши заявку в Дії, або зразу прийти безпосередньо на Укрпошту і змінити обмін, зробити обмін старих лампочок накалювання на LED-лампочки. Абсолютно безкоштовно, тим самим теж певним чином внести свій вклад в те, щоб допомогти енергетикам збалансовувати дефіцит в енергетичній системі, спричинений постійними ударами масованими росіян.
Тисячі відділень вже сьогодні почали свою роботу в великих обласних центрах, плюс Краматорськ, Кривий Ріг і Покровськ. Далі будуть десь всередині місяця невеликі міста, і до кінця місяця плануємо, щоб в селах теж люди мали можливість замінити свої лампочки і дійсно допомогти країні боротись на енергетичному фронті.
Обміняти ваші старі лампи можна двома способами. Перший – це через застосунок «Дія». Там є послуга «Обмін лампочок». Потрібно вказати свої паспортні дані, прізвище, ім'я по батькові і подати заявку, почекати підтвердження цієї заявки і прийти безпосередньо у відділення Укрпошти, щоб обміняти ці лампи. Інший же – це безпосередньо прийти сюди із своїми старими лампами розжарювання без подання заявки і одразу звернутися до фахівця, який буде вам уже допомагати і розказувати, як це можна зробити. Якраз можемо запитати, скажіть, будь ласка, чи багато вже людей звернулося до вас із таким проханням з обміну ламп?
Вас вітає Укрпошта. Так, вже достатня кількість обміняла свої лампочки, тому що це почалося з 10-ї години, і люди підходять, запитують, обмінюють лампи.
А скажіть, будь ласка, чи достатньо у вас лампочок, якщо буде великий ажіотаж, чи вистачить на всіх?
Так, лампочок достатня кількість вистачає. Це старого зразка, це нова LED-лампа.
Вона набагато менше споживає електроенергію.
Так, вона набагато економніша.
Ну і це по грошам, певно, відчутно, так? Тоді платіжки за світло приходять менше, очевидно.
Так, навіть якщо забув зранку вимкнути світло.
Одна лампочка енергозберігаюча, вона в 8 разів більше зберігає електроенергію, ніж звичайна стара лампочка. І тому дуже важливо, щоб мільйони українців скористалися.
Важливий момент, що лампи обов'язково мають бути в робочому стані, і ось таким способом можна зекономити 1 гігават електроенергії. Це дорівнює роботі одного ядерного реактора однієї атомної електростанції. Тому цей проєкт триватиме ще кілька місяців, щоб кожен українець разом з усіма допомагав нести світло.